В модулі «Банки каса» можна обрати пункт меню «Оборотно-сальдова відомість» в розділі «Звіти каса» у випадку, якщо необхідно сформувати оборотно-сальдову відомість в розрізі триста першого рахунку «Каса в національній валюті» чи триста другого рахунку «Каса в іноземній валюті». Як і в інших випадках, вказуємо період. В полі «Рахунки» обираємо триста перший рахунок. Можна увімкнути прапорець «Розгорнути до документів», за потреби вказати інші групи чи фільтри, наприклад, контрагенти. Після внесення всіх необхідних умов натискаємо кнопку «Сформувати». Можемо побачити, що через касу були виплачені кошти двом співробітникам за відповідними видатковими касовими ордерами. Щоб сформувати оборотно-сальдову відомість по розрахунках зі співробітниками, які відправлялись у відрядження, обираємо модуль «Звіти», пункт меню «Оборотно-сальдова відомість». Вказуємо період. В полі «Рахунки» вносимо значення тридцять сім двадцять один, розрахунки з підзвітними особами в національній валюті. Можемо увімкнути прапорець «Розгорнути до документів» та уточнити умови в області групи і фільтри, наприклад, увімкнути прапорці для груп контрагенти та документи, після чого натискаємо кнопку «Сформувати». Можемо побачити дані про розрахунки по всім співробітникам, які відряджалися, документи підстави, зокрема, наказ на відрядження та авансовий звіт, та документи про виплати, виписка банку витрата на виплату добових наперед та видатковий касовий ордер, за яким кошти були виплачені готівкою.